Коли ти вперше зміг з дружиною поговорити про те, що ти бачив на війні?
Я ще не говорив.
Ти не розповідаєш.
Я просто не хочу, щоб вона це знала.
Чому в тебе сльози?
Е, тому що бачив багато. Так. Різного. Ну, типа, не знаю, емоція була така, що прийдеться ж колись розповісти.
А хочеться розповісти? А з ким ділитися?
З психотерапевтом.
Ти це робиш?
Так.
А ти довго в... Е...
Психотерапія з листопада минулого року.
І тебе досі тригерить?
Інколи буває, да. Ну, в основному це якісь нічні історії, які я не контролюю. Я останній раз дуже сильно плакав, коли російська ракета влучила в будинок у Львові і загинула мама і три доньки, а тато лишився живий. Для мене це був супер болючий тригер. Тоді мене розірвало. Два дні лежав, мені було дуже зле.
Як ти сам виходиш із цього стану?
Фізична робота в основному, або, або спорт. Потрібно дуже багато фізично себе загнати, побігти кудись, поприбирати, щось робити, рух. Для мене фізичні вправи.
Тобто це вилити всю емоцію руками?
Да, потрібно щось робити, не лежати, не залипати, не дивитися телевізор, телефон в жодному разі. Ще я звик обійматися тепер. Я не просто тисну руку, я намагаюся обійняти. Сьогодні лежали на зйомці, на, на підлозі. Там фотосесія була. Кажу, як я вас всіх люблю, просто обожнюю вас, дякую вам.
А дружині ти часто говориш, що любиш її? Більше, ніж до двадцять другого року?
Точно так.
А вони зараз тут?
Ні. Вони живуть весь цей час в Польщі.
А чому ти не повертаєш їх?
Після того, як загинула родина у Львові, я злякався. І ми вирішили, що наразі це ще неправильно.
Коли ти починав свою публічну кар'єру, ти сам говорив про те, що було багато грошей, були ці всі гулянки. Зараз для тебе гроші – це що?
Гроші – це стабільність через те, що є відповідальність фінансова, яку я на себе взяв виключно по забезпеченню родини.
Ти їм відправляєш гроші?
Я відправляю гроші. Проживання за кордоном не дешева історія.
Твій зараз місячний заробіток складає сто тисяч гривень?
Я можу сказати, скільки річний...
Ну, середній. Річний?
Да, думаю, що...
Давай річний.
Думаю, до двох мільйонів гривень.
В середньому десь сто-сто двадцять тисяч гривень на місяць.
Ну, десь так, напевно.
Скільки тобі залишається особисто?
Я ніколи так особливо не рахував, але можу порахувати. Я Зараз знімаю квартиру, щоб не їздити щодня в будинок.
Угу.
Це двадцять п'ять тисяч гривень.
Бензин?
Я саме тому і зняв квартиру в центрі, щоб не їздити на машині. В мене машина є тригером.
Угу.
Багато їздив на машині під час війни, мені важко сідати за кермо, мені не подобається.
Зрозумів.
Напевно, що якась тисяча гривень на день я витрачаю на якісь сніданки. Ну, не на сніданки, а на їжу, да.
На їжу загалом, так. Ну, це тридцять тисяч плюс двадцять п'ять – це п'ятдесят п'ять. Ну, тобто десь, якщо в середньому ти на місяць там заробляєш сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч, то тобі залишається там шістдесят, все інше ти е, витрачаєш на родину.
Ну, так. Так. Але ми говоримо зараз про мій заробіток після вичету всіх розходів на колектив.
Так, так.
При цьому весь колектив забезпечений, зарплати виплачені. Наприклад, якщо нас хтось запрошує виступати, це в основному не група, а я з гітарою. Ми називаємо гонорар, і ровно п'ятдесят відсотків ми віддаємо на мій підрозділ.
Круть. Зараз в українському шоу-бізнесі можна так заробляти?
Шоу-бізнес мені майже не приносить грошей взагалі.
А що саме приносить? Ну, окей, військова робота, називаємо це так, це там двадцять, трошки більше, ніж двадцять тисяч гривень.
Так. Так. Кафе в нас є з дружиною, хай росте, це десь п'ятдесят тисяч.
Так. Так.
Плюс роялті ми отримуємо непогані, особливо за якісь там наші люди, це десь двісті тисяч в квартал.
Угу.
Наші люди всюди.
А Київ вдень і вночі тобі ще щось приносить?
О, від, до речі, до речі, це один з, да, це основ, один з основних треків, які прям приносять багато грошей.
Це основний заробіток також.
Як в столиці жити, ти мене навчи.
Жень, до мене дійшла інформація, що ти, виявляється, забуваєш тексти власних пісень.
Я можу забувати тексти власних пісень.
Але зараз, Жень, я буду читати рядок з однієї з твоїх пісень, а тобі, власне, потрібно буде продовжити. Клас! Наша рубрика «Спозор зірко». Будь ласка. Я починаю, ти продовжуєш. Стіна амбіцій, брехні, жахливих помилок.
Але ці ночі і дні ділили ми на двох.
Молодець. Всім, хто розуміє всю силу бажання.
Я розповідаю про кохання, вам вітання.
Круто.
Всі, хто розуміє всю силу бажання, я розповідаю про кохання, вам вітання.
Два зниклі портрети чекають в галереї почуттів.
Незіграні сети. Незіграні сети. Я не так хотів.
Кохання я не так хотів.
Зниклі портрети.
Не вона зламаний кайф переслуховує Beautiful Life.
Не вона... Не вона... А перший і в клуб, а, в неї закоханий навіть YouTube.
Молодець.
Не вона
Затопи мене та змий усі сліди.
Затопи мене та змий усі сліди.
Ага.
Загуби мене назавжди, назавжди.
Як пісня називається? Опа, тут ми і поплили, так, Євген?
А як вона називається?
Це те, що ти приготував, смак отрути.
Ох. Затопи мене та змий усі сліди. Прикол, от коли ти так їх читаєш, я взагалі не розумію, про що йде мова.
Ну, тому що я без мелодії це роблю.
А можеш з мелодією?
Да, щас. Ага. Це вже платно. Знову на вулиці сніг, я втомився, я падаю з ніг.
На вулиці Мені холодно, як набридла зима. Знову на вулиці сніг.
Без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок.
Без тебе час не відчувати, без тебе кулю у вісок.
Смак тільки.
Без тебе змушений ховатись, без тебе час немов пісок.
Не витримую, задихаюсь я. Зранку з іншою прокидаюся.
Запах твій в подушках лишається.
Ну, тільки запах твій так, в моїх подушках лишається.
Тільки запах, да. А, все? Ні.
Ти хотіла так?
А, ти хотіла так, е, посміхаєшся зранку з...
Молодець. Все, все, все. Як український шоу бізнес, на твою думку, змінився за ці майже три роки?
На мій погляд, перестав бути нафталіновим, перестав бути естрадою.
А бізнес є ще? Чи поки що тільки шоу?
Ні, ні, це не бізнес. Зараз виживають і працюють ті артисти, які е, і швець, і жнець, і на дуді і грязь.
А які зараз, давай так, твій топ три поп-артистів українських?
В, в хорошому сенсі.
Окей, сам напросився. Давай рейтинг і антирейтинг.
Дорофєєва – це, напевно, що номер один артист нової хвилі. Да. Надя, на мій погляд, це один з топів.
Окей, а ще двоє.
Мені дуже подобається Лілу сорок п'ять.
Так.
Мені здається, це абсолютна щирість пряма. Якщо чесно, мені здається, що Кола заслуговує на повагу.
Угу.
Вона так багато працювала.
Я тебе ношу в кишені біля серця.
Антирейтинг, Жень.
Я ніколи не переварював і мені ніколи не подобалась е, творчість групи «Антитіла». Я не люблю цей гурт. Деякі пісні мені подобаються, наприклад, мені подобається «Там, де ми є», як це продакшн зроблено, але в цілому, е, на мій погляд, ці артисти не можуть бути рок-групою, називати себе рок-групою. Особисто мені зовсім не подобається спекуляція на тему війни, на темі війни.
Ти помітив, що я спеціально сьогодні не питав про антитіла?
Я не хочу брехати, да? Ну, типу, всі розуміють прекрасно, що я не люблю антитіла. Навіщо мені, коли ти ставиш мені запитання антирейтингу, приховувати це?
Що має статися, щоб твоя думка змінилася?
Класний матеріал, я завжди, коли мені подобається матеріал, я кажу про це.
Добре, а тополі в обличчя ти можеш це сказати?
А, так, а чому ні?
Зустрічайте Тараса.
Просто у нас був Тарас Тополя.
Так.
І як, якось дивним чином ми про це також говорили.
Женя Галич не є та людина, думка якої мені взагалі важлива хоч якось.
Ти з ним особисто знайомий?
Так, звичайно. Я зі всіма знайомий.
Ну.
Мені не подобається творчість. В мене немає конкретної претензії до Тараса чи там до хлопців з гурту. Може, вони класні пацани, і я думаю, що вони класні пацани.
Давай так. За канонами популярності, Антитіла і оторвальд. Хто популярніший?
Антитіла.
Чому?
Тому що вони більш народні.
Це погано? В твоїй проекції?
В моїй так. Колись цей скандал закінчиться, що мені не подобається творчість цього гурту, що мені зробити вже?
Ну, от нас теж це цікавить, Жень. Колись цей скандал закінчиться?
Є гурт, який творчість тобі в натурі не подобається.
Просто є там е, ситуативно пісні, які можуть подобатися або не подобатися. Ну, я зараз не можу згадати, щоб гурт не подобався.
Як персонаж тобі хтось не подобається?
Як персонаж. Слухай, до речі, от ти знаєш, я не розцінюю артистів тільки як от там персонаж. А якщо він і негативний цей персонаж, я розумію, чому він так себе поводить. Щоб про нього говорили.
Давай ще виправдаємо Потапа.
Ну, чувак загубився.
Нічого, що він поїхав, е, чушь пише, е, типа, на своєму, на своєму, блядь, прикладі, багатомільйонній аудиторії, показує, показує, як можна.
Правильно. Який приклад? У нього нема прикладу, він не приклад ні для кого.
Як? В нього є аудиторія?
Для кого? І що? Аудиторія – це не показник прикладу.
Ні, чекай.
Аудиторія – це, це люди, які можуть слідкувати за, за відомою людиною і ржати з нього.
Чекай, чекай. За ним і, до, і, і думати, ну, значить можна, значить можна поїхати.
Ні, не можна. Не, от тут я з тобою повністю не погоджуюсь. Я не вважаю, що зараз Потап приклад для когось. Потап – приклад невдалого, неактуального піару. В нього мільйонна аудиторія, але подивися на перегляди. Їх дуже мало, тому що він став нецікавий. На жаль, він став посміховиськом.
Так, на жаль, на жаль, так.
Ось і все. А він це як зробив? Своїми діями. Все.